Hello! <laughs> Всім привіт! Сьогодні у нас вже третій день. Ну, я вважаю, це прям супер-супер-супер. Цей день я назвала «Емоція на папері». І, очевидно, ми будемо <laughs> сьогодні працювати з бумагою, зошитами. Будемо трошечки малювати, тому я прошу вас підготуватися до цього. Всі стикалися з тим, що іноді емоції дуже важко пояснити, і вони наче живуть у нас у тілі, що, в принципі, і є правдою. Це може бути як важкість чи напруження, або якийсь внутрішній тиск в тілі. Це по відчуттям, як ніби щось застрягло у нас всередині. Але коли ми переносимо ось ці емоції на папір, навіть якщо це щось хаотичне чи просто якісь форми незрозумілі, то мозок отримує спосіб вивести ось ці емоції внутрішнє назовні. Малювання ж активує праву півкулю мозку, яка відповідає за емоції, образ, інтуїцію. І навіть просте креслення або каракулі можуть створити ефект полегшення, бо мозок сприймає це як дію та завершення емоційного напруження. Я думаю, цього досить, і давайте перейдемо до практики самої. Треба папір чи зошит, десь, де можна малювати. Можна олівець, ручку, але я також рекомендую якісь, якщо у вас є якийсь маркер різнокольорові, чи то олівці. Я їх буду використовувати, щоб я вам показувала все це. Зараз я перезаписую відео, тому що там у мене погано записався звук, де я малюю. Просто спостерігайте те, що я там роблю, поки я тут розмовляю. Перед початком, перед тим, як малювати, треба визначити емоцію, яку ми будемо проживати. Логічно, логічно, так. У мене ж був спокій і трошки тривоги, тому що я записую відео. Можливо, у вас буде якась важкість, напруження, злість, сум чи будь-яка інша емоція, навіть якщо це просто порожнеча. Все це ми відзначаємо, ми можемо подумати про це або написати, як я написала. Не видно, ладно, окей. Просто малюємо що завгодно. Це може бути лінії, це може бути коло, будь-що. Це не важливо. Головне, щоб ви прям відчули, що ви проживаєте ось ці емоції. Наприклад, якщо у вас злість чи просто, чи просто будь-яка інша різка емоція, це може бути якісь різкі такі е, лінії, чи то якщо у вас сум, це можуть бути ось такі хвилясті, довгі, прям. <laughs> Якщо тривога, як у мене було, у мене прям ось такі е, дуже багато повторюючих ось тут. Малюйте до тих пір, поки ви не відчуєте, що емоція змінюється. Наприклад, якщо у вас злість, то спробуйте помалювати до тих пір, поки ви не відчуєте, що ось ця злість, вона така змінюється, проходить, можливо, вам стає легше. Головне, щоб ви це відчули все.
Коли ж ви відчули, що хочете закінчити, то просто спробуйте зробити кілька глибоких вдихів через ніс і видих через рот. Добре. І далі просто подивіться на свій малюнок, що там у вас вийшло, яке мистецтво, <laughs> який новий стиль ви вигадали. Не треба прям це прям все аналізувати, але ви можете поспостерігати, які емоції тут могли бути, що ви відчували в процесі. Зараз ви можете спитати себе, що я зараз відчуваю, це полегшення, а також спитати, чи є полегшення в тілі. Наприклад, у мене прям було якесь таке розслаблення, плечі розслабилися. Після того, як ви все це себе спитали, подивіться ще раз на свій малюнок, прям роздивіться. І зрозумієте, що це просто ваші емоції, це не ви. Іноді після якихось таких моментів, коли, наприклад, дуже злилися, чи то сварились, чи будь-які сильні емоції, ми можемо після відчувати якийсь сором за них, чи то провину, чи щось такого. Але насправді це просто наші емоції. Це не відображає нас, це не є ми. І я просто хочу, щоб ви це зрозуміли, що ось це просто образ. А ось тут, ось тут ми. На цьому сьогодні все. Я дуже всім рада, хто подивився це відео, хто спробував зробити зі мною цю практику, хто вже на третьому дні. Ви великі молодці, я дуже вам пишаюсь, бо я розумію, як це все важко повторювати, ось цю всю рутину, але якщо ви задалися ціллю, щоб вам стало легше, у вас обов'язково це вийде. Бажаю вам гарного настрою і бувайте!